Вітаю! Сьогодні незвичний випуск, радісний і, якщо чесно, трохи сумний. З наступного тижня програма змінюється докорінно. У дорогу рушатимуть не наші герої, а ми самі. Будемо розшукувати цікаві, нестандартні та часом містичні місця. Нова програма реальніша та ближча до глядача. Словом, за тиждень ви її самі побачите. А прямо зараз про автолюбителів, мотоциклістів та колекціонерів. Вони не просто ввійшли в історію передачі, вони поселилися у моєму серці. У січні 2012-го ми зі стрітрейсерами їздили на автопробіг. З Олегом Васюком вивозили сміття на полігон у Кулебівку. А з Русланом Шведченком вчилися їздити.
Я б тебе смело 5 поставил. Неплохие навыки.
Но на самом деле, когда вот садишься сюда за руль, чувствуешь себя снова учеником, несмотря на то, что там уже больше года у меня водительское удостоверение, все равно вот.
Возможно, энергетика инструктора передается. <laughs> У меня даже дома жена чувствует, что я инструктор.
Він 6 років вчить людей їздити. Щоправда, у майстрів рік за 5. Руслан авторитетно порадив йти на курси саме взимку, аби відчути увесь смак дороги від першого дня за кермом.
Так, а ну не спеши, остановись мне вот тут.
Прям вот тут.
Да.
А вот тут прям не остановлюсь.
А вот и неправильно. Это знак заправки.
А тут вообще маршрут.
А где знак? Тут нету знака, тут можно. Я так и знал, что ты так ответишь, я тебя решил подловить. <laughs> А вот теперь уже нельзя.
Вот тебе знак.
А там можно было.
У лютому ми стали на лижі разом з Юрієм Лугайським. Покаталися у таксі Юрія Левіна та проїхалися у незвичному тролейбусі.
С одной стороны думаю, блин, 3 часа ездить по городу в троллейбусе, ну что за бред? Да, а с другой стороны, это же 3 часа ездить по городу в троллейбусе, барабанить, петь песни, водить хороводы.
Під барабанні ритми з танцями та співами тролейбус проїхав по маршруту Центр, проспект Гагаріна, Титова, Кірова, Перемога, Центр.
У перший місяць весни з Тетяною Швець їздили на швидкій, з екстремалами дрифтували, а з винахідниками конструювали, не повірите, санки і ковзанкомобіль. Новий транспорт – це поєднання саней, ковзанів та велосипеда.
Конструкция состоит из жердей, то есть сходил в магазинчик, купил жерди. Большие элементы — это остатки рамы спорт. И вот старая советская рама, так сказать, вот послужит нам еще послужит. Вот, в качестве коньков использованы металлические уголки заточенные, колесо с моего велосипеда, вот только резина другая шипованная. Вот, ну, все остальное болты, шурупы, подушка вот с дивана.
Випробування ковзанкомобіля пройшли на ура.
Эта штука едет, она поехала. Есть некоторые моменты, но она едет, ура!
У квітні познайомилися з Михайлом Прудниковим та його автопарком. А з Геннадієм Макаровим відкрили для себе змагання позашляховиків. Запекла боротьба на бездоріжжі назавжди захопила та взяла у полон у прямому і переносному розумінні. Після обов'язкового треку удача покинула наш екіпаж. За 2 години ми знайшли тільки дві точки, які виявилися по той бік ріки. Вбрід не доїхати, а об'їжджати дуже далеко. Але на цьому чорна смуга для нас не закінчилася. Ми загубили електронного Сусаніна. Втрата GPS-у неабияк вплинула на моральний дух команди. Крім того, довелося чимало поблукати лісом у пошуках інших точок. Але справжні труднощі були тільки попереду. Травень видався екстремальним та цікавим. Тут тобі і відпочинок у лісі, і гонки на швидкість. Долі секунд вирішують усе.
Ще нас годували кашею барсук, а Богдан Авращенко таке витворяв на своєму велосипеді, що дух захоплювало. Тренується Богдан у байк-парку, який розташувався прямісінько в Євпаторійській балці. Улюблені дисципліни хлопця – дьорт-джампінг, 4х-змагання та траса фрірайд.
Езда, то есть с большими пролетами, с техничными поворотами и очень большой скоростью. Есть своя доля страха там. Но, в принципе, ради этого и катаешься.
Початок літа відзначили драйвом на раритетних красунях і, звісно, на броньовику. Вгадували точки та виконували завдання з Василем Панкратовим та з Дмитром Плитченком.
В книжках пишут, что к 35 годам человек должен состояться как специалист, как личность, как бизнесмен. Он уже может позволить себе не работать, может как-то элементы творчества проявлять, может делиться своим опытом с подрастающим поколением. Вот как раз классическая схема – это я после 35.
Ваше творчество, я так понимаю, вылилось в транспорт.
Да, это увлечение, просто хобби. Нет чувства зависти, что ты едешь там на каком-то крутом джипе. Есть только вот позитивные эмоции. Все понимают, что это интересная машина, что она не настолько дорогая, но вот сам подвиг ее содержать, <laughs> вот это вызывает позитив.
Коштує така техніка недорого. БРДМ можна купити за ціною новенького ВАЗа – до 10 тисяч доларів, але кожна поїздка на броньовику – цілий статок.
На ней ездить довольно-таки накладно. При расходе от 50 литров, это так, чуть-чуть, если газовать, и километров 50 в час ехать, она будет 50 литров. Но на каждые 10 километров добавляйте еще 10 литров. То есть 60 километров – это 60 литров, 100 километров – это 100 литров будет расход топлива.
Машина у пригоді господарю і по дорогах, і по Дніпру. Віддати кінці, підняти паруса і у воду.
У липневу спеку подорожували дитячою залізницею та познайомилися з Віталієм Задорожним, ракетобудівником, викладачем технікуму та конструктором електромобіля в одній особі.
В мире уже пошел разговор об электромобиле. Я, значит, увлекся этим электрой. Буду делать электро, что делать, а как, чего, откуда. Ну, не буду же я делать с нуля колеса делать и так далее.
Віталій Іванович купив за безцінь старенький «Запорожець». Півтора року просидів над купою металобрухту в гаражі і в результаті створив цікаву машину. Вона економила гроші на бензин, але швидко пожирала заряд акумуляторів. Тож за декілька років з'явився на світ Божий жовтий електро. Фари автомобілю дісталися від трактора, кермо від «Жигулів», бампер від горбатого, сидіння взагалі від трамвая. А от серце залізного коня, його двигун з найбільшого космодрому із самого Байконура доставили конструктору по великому блату.
Это от болгарской электрокары, которые бегают по заводу электрокары. Вот у них такой двигатель. Нашелся там списанный тоже двигатель. Ну, все списывается. Для кого-то он плохой, а для меня я заменил подшипники, я заменил щетки, и он стал для меня как новый.
У серпні з Романом Морозовим та Дмитром Черновим подалися на мотокрос, а ще познайомилися з найкращим водієм Дніпропетровська. Він переміг у змаганні з вправності та швидкості. Загалом боролися за першість 20 автолюбителів. Їх визначило інтернет-тестування. Олександр 10 років працює експедитором, повсякчас за кермом.
Накатал я, так если прикинуть, то порядка, наверное, тысяч 300, наверное, километров уже. 300-350.
Такий досвід дався взнаки на конкурсі, але перемога ні життя молодика, ні його манеру їзди не змінила.
Вроде как аккуратный водитель. Вот. Но один раз было на папином «Москвиче». Я заезжал в гараж и заехал в ворота. <laughs> Вот. Ну ничего, железо выровнялось. Больше уже не допускал ошибок.
На початку осені ми зняли, як у Ланос помістилося, вгадайте скільки – 28 людей, а на квадроциклах випробували мототрасу.
Ну, я, мабуть, дуже балована, тому що мені не було ні страшно. Ну, закалена я трохи рейдами. Але це класно, це дуже несподівано, ці спуски, підйоми. Ми навіть одного разу перевернулися, але самі дуже швидко все владнали.
Набік, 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 стали набік.
Перевернулися на бік, так. Ну, мабуть, мені пощастило, що не на мій. Врятували паски безпеки. Ну, а взагалі, неймовірна річ. Машиніст Роман Очеретний відкрив для нас красу Мерефо-Херсонського залізничного мосту. А Олексій Костюк пояснив філософію дороги. Чоловік проїхав на двох колесах 47 країн.
В Америке я прочитал первый раз, это было написано «Life to ride, ride to life». То есть ехать, чтобы жить, жить, чтобы ехать. Очень глубокий философский смысл. Действительно, после поездки ты, ну, расширяешь свой кругозор, тебе проще понять окружающий мир, ты, наверное, даже ближе становишься к нему, и многие вещи, которые тебя раньше удивляли, ты не мог понять, не смириться с чем-то. Ты понимаешь, ну почему? Ну, а вот такое же есть, вот, допустим, как мы часто пытаемся нашу страну захаять и сказать, что та вот там далеко, там все хорошо. То там точно так же плачут люди, у них точно такие же проблемы, они точно так же ругают свое правительство и так далее. То есть вот в этом плане немножко ты как-то спокойнее, свободнее к этому относишься. Да, у нас есть какие-то неприятности. По-хохляцки радуюсь, что у них тоже есть такие неприятности, не так, что все плохо у нас. У нас есть шанс, у нас по большому счету не самый плохой климат, у нас, в общем-то, ну, если так разобраться, не самые плохие люди.
У жовтні побували на чергових змаганнях з драгрейсингу у заїздах на 402 метри. А у листопаді відвідали виставку ретроавтомобілів «Дарс». Радянські боліди, «Мерседес» як у Штірліца, «Москвич» з раллі «Лондон-Мехіко», «Б'юїк» наркома Ворошилова та прекрасні «Волги». А от вантажівки змагалися у спритності під час трак-тріалу.
Мне как штурману приходилось за одну ручку, за вторую ногами упираться, дабы, так сказать, не кататься по салону, не ездить туда-сюда, влево, вправо, взад, вперед.
Можно даже залезть, там даже следы от рук остались, он так сильно сжимал металл.
Да, на всякий случай.
Ну, вроде сзади коричневый, нормально.
А от на початку зими з нами був військовий льотчик Юрій Агафонов, джипер Володимир Завізіон та позитивна компанія Баламутів.
Мы просто любим жизнь, у нас есть байки, мы передвигаемся на двух колесах, не более того. Мы обычные люди, все как все. Просто мы хотим жить свободно. Все. Вот это самое главное. Свобода, freedom. Это самый основной девиз, закон байкерства.
Такі вони герої доріг, така вона історія програми «У дорозі». З наступного тижня в ефірі дивіться «У дорозі щоденник». Нічого особистого, тільки професійне.